Всім привіт! двадцять сьоме вересня двадцять п'ятого року. Я, як бачите, знову в лісі. І починаю день ось із такого щастя. Звичайно, низ. Оце ж чому ніжка обрізається так багато? Тому що в кращому випадку до половини вона червива. Ну, це, звичайно, вже дуже, але навіть ті, які трошечки поїдені, трішечки, їх все одно доводиться обрізати дуже багато, тому що ніжка червива. І ті, хто не обрізають їх в лісі, все одно потім обрізають їх вдома. Але це я вже відхилилася від теми. Ось у нас тут іще є такий колобок гарнющий. Дивіться, який супер грибочок. І он. І ось. І ось. А тут є два. Оцей також гарний, але дуже він вже червивий. І цей чудовий гриб. Ну, отже, в підсумку, як бачите, на старті отакі гарні чотири грибочки. Ну, але два з них, скоріш за все, залишаться тут. Ой, ось ще польський манюсінький. Ну, отже, запрошую вас зі мною на грибну прогулянку. Але, як виявилось, це не все. Ось я цього красунчика не побачила. І ось цих я не побачила. Отаких ось в колекцію нашу. Отак от. Знаєте, сьогодні по прогнозу дощу не мало бути взагалі. Я збиралася, подивилась прогноз погоди, дощу не буде. Але тим не менш, довіряй, але будь обережним. Тому зараз я натягую на себе дощовик і буду гуляти тепер так. Яка краса.
І тут, відповідно, йому вже гайка. Швидко вони тут так виросли, ці гриби. Ось який величезний, просто дуже великий. Але йому так само вже гайка. Тут ось хтось був, нарізав. Нарізав цілу купу, але біля цієї купи ось ріс один нормальний молоденький грибочок. Дощик продовжує накрапати. Ну, але то нічого. Гуляємо далі. Забрела я, значить, в одне місце. Він твердий. Отакий от грибочок. І там он ще є. Оно. Зараз я це віднесу. Так, дощовику моєму тут, мабуть, гайка буде. Ну, але то нічого. Так, один. А там маленькі ще є, біленькі, хороші. Ну, і цей також такий. Так, тут тепер ось цей маленький, хорошенький такий грибочок. І дощ дощем, але гриби радують. Дивіться, які. Так, дощ нарешті перестав. Дощовик я таки зняла. Тепер дивіться, як над горами. Як вони просто утопають в тумані. Я так люблю цей ефект.
Ну, сьогодні я так само гуляю узліссями, але мушу сказати, гриба багато, просто дуже багато гриба. Тому, тому сьогоднішня прогулянка просто мега-супер. Ну і в естетичному плані також. Це просто неймовірно, це просто фантастично. Дивіться, яка краса. Ну і, звичайно, як же ж біля такої краси та без іншої краси. Ого. Хтось йому трішечки відбив шапочку, але то нічого. Отак от. Отак от. Скільки я тут краси знайшла. Тут аж репнули два красунчики. Але це те, що тут. Ось. Ось. Також аж репнув. Ось ще один. Ось ще є красунчик. Не такий пузатий, звичайно, але... Але... Ось так у нас у підсумку. Дивіться, яка краса. Ой, цьому все. Така сімейка хороша. Хороша сімейка ідеальних грибочків.
Супер. Отакий ось це все вигляд має. Просто не можу відмовити собі в задоволенні показати вам цю всю красу. Ось такі мухоморчики. Червоненькі яблучка. Просто шикарний мухомор. Краєвид. Краєвид — це окремий вид задоволення. Мухомор. Підберезовики. Шикарні. Це просто щось неймовірне. А ти у нас хто? А ти у нас гарний біленький? Звичайно. Супер. Дивіться, який величезний, гарний. Ну, ще одне урожайне місце. Три. А цьому гайка. Цей хороший. О, вон. Це можна було і не виривати.
Цей м'який вже, малесенький, але м'який, як хто знає що. Цей червивий. Цей наче хороший. Так, а тут у нас цьому все. Ці красунчики. Ну, тут точно все, а цей, оцей ще наче живенький. Якось так. Це все узлісся. Практично. Ой, тут ось іще розтріскався як. Ну, можна було його й не чіпати. Але ж цікавість. Там он старий вже. Так. Ну, от така ось іще купка. Практично на одному місці. Дивіться, які трійця яка хороші. А там такий туман. О, а ось іще один. Супер! Фінальна картина. На сьогодні вже досить. Тут ось така лавка з таким виглядом.
Коротше кажучи, ви самі все бачили. Грибів, м'яко кажучи, вдосталь. Під дощ я попала добре, але дуже гарно зараз. Що ж, дякую, що прогулялися зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мене. Зустрінемося в наступних відео.